Як порою тяжко жити на землі, і дорога тяжка є, але кличу: Боже, поможи мені, не пройду я без тебе. Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки. Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки. Там дорога йде в долину і до гір, ніч іде, нема кінця, тільки чую голос Божих вартових, вже недовго ранок йде. Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки. Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки. Час так скоро йде, до вічності спішить, небо кличе до себе, і у мене є бажання лиш одне: Господи, до Тебе йду. Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки.
Слухай, слухай, слухай голос Божий, слухай, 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 кличе він тебе, не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайсь його руки.